Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. чотириста сімдесят четвертий день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають правду про наш героїчний супротив та про нашу боротьбу за свободу. Зараз будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Віталію, хочеться розпочати саме з оперативної ситуації в області, тож яка вона?
Е, трохи дам статистики цифр, щоб була картинка. Після теракту на Каховській ГЕС в нас в області є дві жертви, дві загиблих особи – це чоловік та жінка літня. В нас підтоплено тридцять один населений пункт, це приблизно п'ятсот сорок домогосподарств, двадцять по Баштанському та одинадцять по Миколаївському району, але Миколаївський район там легкі, легкі, легша ситуація. Евакуйовано, прийнято з Херсону тисяча сто тридцять дві особи. Їм виплачують допомогу Датська рада у справах біженців по там шістсот гривень, там майже три мільйони вивели вже, півтори тисячі на дитину чи маломобільну особу. А по Миколаївській області дев'ятсот вісімдесят дві людини евакуйовані, але вони евакуйовані в межах громади, тобто вони не виїжджали за межі громади. Забезпечено підвоз води, їжі, всього необхідного. У нас є населений пункт Афанасівка, який, ну, як на острові, як острів зараз, нема доступу сполучення через сушу, там цілодобово курсують лодки.
Пане Віталію, якщо казати про екологічну...
Старости всі на місцях.
Якщо казати про екологічну ситуацію в області, яка вона? Ми знаємо, що ваші служби постійно беруть забори води з річок і водойм, тож які результати і наскільки все ж таки забруднення торкнулося цих річок і водойм?
Що доби роблять забор води у різних точках. Ситуація по хлоридам поліпшилася навіть, а що по паличкам кишковим погіршилася. Тому зараз буде заборона на купання скрізь, доки ситуація не стабілізується. Тож я звертаюся до людей, не можна купатися, не можна продавати рибу з тих місць, де, де було підтоплення. Щодо забору води питної, дев'ять було підтоплено артезіанських скважин у Баштанському районі. Одна, яка зараз, в тому числі, окрім підвозу, подає воду в місто, там проби все добре, все в нормі. Тобто маю надію, що через там впродовж тижня ситуація вирівняється. По Миколаєву місту та Миколаївському району з заборами води теж все добре. Тобто в районі підтоплення, там, де був розлив, це дуже важливо, у нас не було кладовищ, скотомогильників, захоронення агрохімікатів чи будь-яких складів. Тобто нас це не зачепило, тому маємо надію, що ситуація вирівняється найближчим тижнем.
Пане Віталію, після теракту, який вчинили росіяни на Каховській ГЕС, ми бачили на прикладі Одеси, що зараз в них прибуває і прибуває все від, умовно кажучи, будівних матеріалів до мін, які, на жаль, зараз можна побачити на берегу саме Одещини. З якими ще викликами стикнулися ви щодо мінної небезпеки, наскільки змінилася ця ситуація?
Мінна небезпека в нас була в області так дуже гостра. На зараз через розлив річок можуть бути переміщення мін, які не знайшли, там снаряди не розірвані. Тобто ця ситуація не передбачена. Саме тому я прошу не ходити на ту територію, яка буде зараз, ну, вода відійде, тому що там повинні попрацювати мінери. Це дуже небезпечно, тому я закликаю всіх не ходити, не шукати собі пригод, там, чи хто, хто вважає, що він склад знайде там. Це не так, не ходіть, будь ласка, це небезпечно. На загал по річці Південний Буг ситуація набагато краще і по розливу там менше. Ситуація складна в Баштанському районі по річці Інгулець.
Якщо говорити в цілому, то вода спадає, наскільки ви бачите цю динаміку?
По Миколаєву вже в нормі буде сьогодні, вона спала там на п'ятдесят вісім сантиметрів. Ні, на п'ятдесят вісім майже, так. По річці Інгулець на зараз мінус від пікового значення мінус метр п'ятдесят п'ять сантиметрів, але темп води, який уходить, він слабкіший. Тобто вода буде повертатися до норми, це десь метра ще чотири, ну, приблизно тиждень.
Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Дякую, Ірина Мамчур, Укрінформ. Е, будьте ласкаві, є такі прогнози, е, два питання, що через певний час буде спад води суттєвий у низині Дніпра, там, де нижче греблі Каховської ГЕС. Чи позначиться це якось на роботі водозабору водоводу Дніпро-Миколаїв? Чи можна буде робити, ну, чи можна буде робити цей водозабір?
Дякую за питання. Чисто логічно, ну, якщо логікою користуватися, що в нас рівень води підвищиться, це через те, що Каховський ГЕС він зменшиться. Я не гадаю, що це буде там суттєве підвищення, але це не вплине на водозабір по Миколаєву.
Угу. Дякую. І ще одне питання. На Снігурівщині було затоплено кілька мостів, і, зокрема, і два з цих мостів це були ті, які щойно відновлені так, після деокупації.
Нових.
І зараз вода вже потрошку спадає, чи відомо щось про це, в якому вони стані, про ці мости?
Так, де зв'язок.
Пане Віталію, ми вас не чуємо. Сподіваюся, що зараз наша технічна команда відновить зв'язок.
Повернувся.
Так, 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 зараз ми вас починаємо чути.
По, по Снігурівці, по двом мостам далі не почув.
Чи спадає вже вода і чи зрозуміло вже, в якому стані будуть ці відновлені мости?
Е, ні, на зараз е, ще невідомо стан. Маю надію, що вони вистоять. Ну, принаймні, той, що з бетону має, але підтоплення фундаментів ми зможемо проаналізувати лише водолазами, коли вода спаде. Ну, за тиждень скажу.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за цей ефір і за інформацію, яку ви озвучили. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. А вже о чотирнадцятій годині будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!